Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – Великий водний тригон. Герой нашого часу чи скиглій і вампір? І в цьому відео ми розберемо, що ж значить цей період, тому що в цей період складається багато великих водних тригонів, і цей час неможливо пропустити. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам прислухатися до своєї інтуїції, не боятися робити сміливі кроки, тому що це ідеальний час, щоб посіяти сім'я майбутнього успіху. Великий водний тригон діє з чотирнадцятого жовтня до шістнадцятого грудня двадцять п'ятого року. На небі формується виключно рідкісне та сприятливе розташування планет, яке поєднує енергії дії, щастя, стабільності. Цей великий водний тригон створить чудові умови для збільшення багатства. Хтось може відчути надходження фінансових можливостей. Це час, коли успіх може повернутися до вас обличчям, і ви зможете значно покращити своє матеріальне становище. Але пам'ятайте, астрологія не гарантує успіху і багато залежить саме від ваших зусиль та рішень. Планети у водних знаках створюють потік сприятливої енергії, що ідеально підходить для досягнення і фінансових цілей, і для початку нових справ. Це час, коли інтуїція поєднується зі сміливими діями, даючи відчутні результати. В цей період зростає сміливість приймати фінансові рішення, стратегічні рішення, з'являються несподівані можливості, легкість укладання вигідних довгострокових контрактів, відчуття, що доля благоволить інвестуванню, і хвиля достатку найсильніше може обрушитися на водні знаки – рака, скорпіона та риб. І це не означає, що інші знаки залишаться ні з чим.
А що ж таке тригон? В астрології тригон утворюється, коли планети знаходяться на відстані сто двадцять градусів одна від одної. І це підтримує їх взаємодія одна з одною. Але називати тригон легким аспектом не зовсім правильно. Ключ до успіху – швидкість, а не легкість. Насправді тригон має кармічну причину. Тобто, з одного боку, це допомога та захист вищих сил. Але з іншого боку, за таких аспектів ми маємо два виходи. Або ми вирішуємо кармічні завдання, поставлені тригоном, і таким чином внутрішньо змінюємося, і відбувається корекція нашої долі, або упокорюємося і протягом життя платимо за борги. Тригон – це нагорода за позитивні сторони минулого або результат минулих здобутків. Тому кармічно дуже важливі в такі періоди сприятливі вчинки. Але тригон може визивати ще й лінь, тож в цей період дуже потрібно контролювати себе в плані ліні. Великий тригон стимулює поєднати докупи три життєві програми і згармонізувати своє життя. Тож важливо спрямовувати свою силу в вірному напрямку. А коли немає перешкод чи сил, які протидіють, ніщо може не сповільнювати рух. Тригони являють собою критичну фазу двох циклів, яка розпочалася ще зі з'єднання Юпітера із Сатурна дванадцятого грудня двадцятого року в першому градусі Водолія та зі з'єднання Юпітера з Нептуном, яке відбулося дванадцятого квітня двадцять другого року. Тригон розкриває результати того, як були улагоджені попередні протиріччя. І незалежно від того, принесуть ці результати досягнення чи невдачу, успіх чи руйнування, вони не забаряться. Стихія води додає ще один шар, оскільки тригон формується у водних знаках рака, скорпіона та риб. Вода мінлива, адаптивна і все розчиняє. Вона проникає у структури, формує вмістилища, поглинає та розсіює інші впливи. Вода робить щільні матеріали гнучкими, з'єднуючи та зв'язуючи елементи. І в цьому випадку ми маємо справу з великим водним тригоном. Тож, стихія води – це насамперед інтуїція, глибина, плинність, адже вода здатна проникати в найпотаємніші куточки. І це чутливість, чуйність, сприйнятливість, психологія, мистецтво, творчий потенціал. Це романтика, уява і здатність інтегрувати накопичений досвід, робити висновки і синтезувати досвід. Це жіночі енергії, які не біжать вперед, а заглиблюються в саму суть завдання, проблеми, ситуації, яка відбувається.
Стихія води традиційно вважається джерелом життя, символом чистоти та родючості і символізує вічний рух, плин часу та дзеркало світобудови. Вода має магічні, зцілюючі властивості і здатна очищати від негативу і приносити примирення. І планети у водних знаках ставлять на перше місце емоції, взаємини, комфорт та безпеку. І коли у водній стихії відбувається значуща конфігурація, чекайте на швидкі зміни в емоційних реакціях, в перебудові відносин, проблемах безпеки та реакції на мінливі умови. Зовнішні планетарні гравці – Юпітер, Сатурн та Нептун. І щоб зрозуміти, до чого призводить така взаємодія, давайте розглянемо задіяні енергії. Юпітер символізує зростання, розширення, свободу. Ця планета пов'язана з вищим розумом, який охоплює цінності, переконання, філософію, релігію, вищу освіту, право. Юпітер управляє тими, хто керує суспільством, включаючи лікарів, професорів, суддів. І він символізує зцілення, соціальну підтримку та щедрість, яка сприяє колективному процвітанню. Сатурн символізує обмеження, затримки, відмови, і ця планета відображає суворі реалії смертного існування. Протягом часу, обмеженість ресурсів і працю, необхідну підтримку життя. Сатурн управляє тими, хто виконує тяжку громадську роботу. Він символізує також хвороби, ізоляцію та межі, що визначають матеріальне життя. Це планета дисципліни та відповідальності. Нептун символізує мрії, ідеали та розчинення. І ця планета пов'язана з духовністю, уявою, співчуттям та колективною свідомістю. Нептун управляє художниками, містиками, цілителями, а також лідерами культів і шахраями. Він символізує божественне натхнення, а також втрату ясності, яке виникає під час розмивання кордонів. Коли ці три сили об'єднуються у знаках води, переживання фільтруються через емоції, родинні зв'язки та мінливу розчинну природу самої води. Аспект тригону – це один із періодів циклів планет. І планетарні цикли проходять через фази. З'єднання планет говорить, що насіння посаджене при зустрічі планет. Секстиль дає помітним зростання, яке зароджується. А на квадратах виникає криза і вимагає коригування та дій. А тригони – це результати, які приходять швидко. Далі йде опозиція, конфронтація, яка вимагає активного вибору.
Цикли Юпітера з Сатурном та Юпітера з Нептуном дотримуються цієї закономірності. І з'єднання Юпітера та Сатурна в грудні двадцятого року посіяло насіння. І до дев'ятнадцятого червня двадцять третього року, коли проходив секстиль між Юпітером і Сатурном, з'явилися перші паростки. А з двадцятого серпня двадцять четвертого року до липня двадцять п'ятого року, коли діяв квадрат, кризи змусили вносити коригування. Тепер трини. І результати залежать від того, як попередні кризи були подолані. Але хочеться відзначити, що точного аспекту між Юпітером та Сатурном в цьому році не станеться, тому що Юпітер входить до ретроградного руху і їх розділятимуть лише хвилини. Точний тригон Юпітера та Сатурна відбудеться аж в двадцять шостому році, але вже у вогненних знаках. Давайте розглянемо хронологію на прикладі свого життя. Згадайте грудень двадцятого року. Які ідеї почали набувати форми? Які прагнення виникли? Які зобов'язання ви розглядали? А в червні двадцять третього року яке насіння почало проростати? Який відчутний прогрес виник у ваших проєктах або відносинах? А в серпні двадцять четвертого року до липня двадцять п'ятого року які проблеми підштовхували вас до дії? Що змусило вас адаптуватися та переглянути свої погляди? Які приємні реалії зажадали втрутитися? Наразі результати цих коригувань з'являться швидко. Юпітер в Раці утворює трин із Сатурном та Нептуном в Рибах. Меркурій та Марс у Скорпіоні формують також тригони до цих планет, до Юпітера, Сатурна та Нептуна. І все це у знаках води. І це енергія надчуттєвості, надінтуїції, надпроникливості і надінстинктивного мислення. Задіяні точки із шістнадцятого до двадцять дев'ятого градусів Рака, Скорпіона та Риб. І перевірте, яких сфер життя це торкнеться у вашій карті. Саме там буде потік енергії. І подумайте, як ви це будете використовувати. Спочатку з'єднання планет у Скорпіоні прискорює три основні теми – швидкі зміни, руйнування структур і рухи, які зароджуються. А фаза Тріна приносить швидкі, незаперечні і незворотні результати, оскільки швидкі планети провокують це протягом всієї осені.
Грандіозність цих змін обумовлена повторюваною активацією швидких планет. Проходячи через знак Скорпіона, Меркурій, Марс, Сонце, Місяць та Венера замикають Великий трикутник. Це знову і знову запускає Великий трін – Юпітер, Сатурн, Нептун, подібно до хвиль в океані. Молодий місяць двадцятого листопада заслуговує на особливу увагу. Меркурій з'єднається із Сонцем та Місяцем у Скорпіоні, потужно активуючи великий водний тригон, одночасно перебуваючи в опозиції з Ураном в останньому градусі Тельця. І ця комбінація віщує раптові викриття, несподівані потрясіння та стрімкі зміни в питаннях безпеки, які посилюються імпульсом тригону. Ретроградний рух Меркурія означає, що ми переглядатимемо і переосмислюватимемо все, що виникло під час перших активацій. Інформація може випливати багаторазово, відкриваючи нові пласти. Меркурій пройшов з'єднання з ліліт. Тут вплив може давати спотворення інформації, дивні ситуації з оточуючими, надмірно емоційні судження, помилки, обман, безглузді зв'язки та контакти. І в ці дні краще не підписувати важливі документи, контракти, особливо якщо ви погано знаєтеся на предметі договору. Слідкуйте за своїми речами, грошима і не піддавайтеся на привабливі пропозиції шахраїв всіх мастей. Ліліт проходить по знаку Скорпіона та ще й по спаленому шляху аж до грудня двадцять п'ятого року. Тож будьте уважні. Також двадцять шостого жовтня Марс з'єднався з ліліт. Цей період штовхає на агресивну, злу, мстиву поведінку, можливі спалахи ревнощів, невиключений травматизм, бійки, особливо під алкоголь. І в ці дні оточуючими можуть керувати тваринні інстинкти, а не розум та обережність. І в цьому інтервалі не варто розпочинати нові ділові проекти, давати обіцянки, можливі помилки, прорахунки, конфлікти, спотворення інформації. Уникайте великих витрат, нерозумних витрат, не вплутайтеся в сумнівні фінансові авантюри. Це не найкращі дні для нових романтичних знайомств. Можливо, людина не відразу покаже своє справжнє обличчя. Але великий трін між Меркурієм, Юпітером та Сатурном – це зростання клієнтської бази, це робота на перспективу, це можливість створити умови для гарного заробітку на роки вперед. Тож, якщо бути уважними і не піддаватися на спокуси, цей період можна пройти дуже достойно. Великий трін між Меркурієм, Юпітером та Нептуном дає натхнення, нові ідеї, інформаційний розвиток та зростання інформаційних, адміністративних та соціальних ресурсів.
А великий трін між Марсом, Юпітером та Сатурном добрий для будь-якої перспективної роботи, для керівництва людьми, заробітку, вирішення організаційних питань. Це нові перспективи в роботі. Час брати своє, те, над чим ви довго і наполегливо працювали, у що вкладали зусилля. І добре в цей період розпочинати справи, в яких потрібна ваша активна участь, запускати тривалі великі проекти. І важливе уточнення, оскільки Марс з'єднується з Ліліт, краще не піддаватися імпульсам, а зосередитися на відомих та перевірених активностях. Обов'язково скористайтеся цим періодом. Великий трін між Марсом, Юпітером та Нептуном дає успіх у справах, але й прибуток від інтриг, обману, крадіжок, від спорту або творчості чи соціальної активності. Тож, з чотирнадцятого жовтня складаються цікаві аспекти Марса та Меркурія із повільними планетами. І це дуже продуктивний період, коли дуже висока працездатність, і ми діємо масштабно, ефективно, при цьому не боїмося розумного ризику. Дивимося вшир на перспективу і виходимо на новий рівень, звертаємо увагу на нові можливості і використовуємо їх на практиці і ростемо. Це період для активних та рішучих дій, і він дає багато енергії. Потужність і сила, може бути відчуття, що запустили другий двигун. Дні, коли гори можна звернути, взятися за непрості завдання і вирішити їх, але саме брати і робити. Це може бути результативний час, коли ми досягаємо чогось своєю довгою наполегливою працею, піднятися на ще одну сходинку в бік своїх цілей. І важливо підходити до справ відповідально, тому що зараз можна напрацювати та отримати цінний досвід, який стане в нагоді надалі на перспективу. Це вдалий момент для розширення своїх знань, прокачування ерудиції та кругозору. Висока цікавість, розум відкритий і готовий сприймати інформацію. І найлегше буде йти навчання чомусь новому. Розум чіпкий, швидкий, гнучкий та сприятливий. Гарний час для вивчення іноземних мов, для програмування, точних та технічних наук. І легше оформити свою думку. Якщо ви навчаєтеся чомусь новому, зараз є можливість запам'ятати дуже великий обсяг інформації і легше систематизувати отримані знання. Це хороший час для поїздок, для того, щоб домовитися з впливовими людьми. Наразі простіше переконати інших у своїх ідеях, надихнути власною промовою. Причому зробити це чітко, безпосередньо і аргументовано.
Зростає наш авторитет в чужих очах. Також це час магічних практик. Творити думкою і словом навколишню дійсність, трансформувати свій простір, прибирати зі свого життя непотрібне, а також примагнічувати те, що є актуальним. І добре пройдуть творчі напрямки, і музика, і кіно, фотомистецтво, створення відео та віртуальної реальності. Але в негативі підвищена метушливість, нервозність і можуть бути технічні неполадки. Може бути важче планувати активність і частіше імпровізувати та шукати нетривіальні рішення і мислити творчо. Тож в цей період важливо звернути увагу, особливо в особистому житті, не чекати на стрімкий розвиток подій, пов'язаних з темами двадцятого-двадцять першого років. Результати залежать від того, як ви впоралися із кризовим періодом двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Акцент знаків води вказує на ці сфери, але ви також можете подивитися на сфери життя, які торкнулися тріни у вашій натальній карті. Емоційні прориви чи зриви потребують адаптації. Деякі зв'язки можуть поглибитися, а деякі розпадатися. Безпека і комфорт вимагають особливої уваги. Питання здоров'я, особливо ті, які мають емоційні чи психосоматичні компоненти, на це теж важливо звертати увагу. Життєві ситуації, які необхідно адаптувати до обставин, які змінюються. Тож важливо коригувати баланс між роботою та особистим життям. Швидкість тринів означає, що ці події можуть стрімко розвиватися, як тільки починаються, і те, що у фазі квадратури вимагало місяців наполегливої праці, у тріні може зайняти тижні або дні. А також слідкуйте за подіями на світовій арені та за швидкими подіями в таких областях, як охорона здоров'я та громадське здоров'я, системи соціальної підтримки, ідеологічні та релігійні рухи, економічні структури, які пов'язані з безпекою. А також в цей період можуть руйнуватися старі системи. Нептун руйнує структури, а Сатурн представляє ці структури, а Юпітер пришвидшує цей процес. Інститути, політика чи системи, які слабшали, можуть швидко руйнуватися, тоді як нові форми виникають так само ж швидко.
Тож на хвилях тригонів прийміть опір швидким змінам, але це може посилювати стрес. Але не сповільнюйте темп. Коли це розумно, адаптуйтеся, а не чиніть опір. Також приділяйте увагу емоційним та міжособистим потребам. Ситуації можуть вимагати уваги до почуттів, зв'язків та комфорту, а ігнорування цих потреб та зосередження виключно на практичних проблемах може створити дисбаланс. Допустіть розчинення. Не все, що руйнується, слід рятувати. Деякі структури повинні розчинитися, щоб могли виникнути нові форми. Визначте, в яких битвах слід брати участь. Зберігайте рівновагу, незважаючи на швидкість. Швидкий темп може здатися нестерпним. Регулярно практикуйте вправи, які забезпечують стабільність, використовуючи все, що вам підходить. Слідкуйте за ідеалізмом та реальністю. Участь Нептуна розмиває межі між баченням та ілюзією. Мрії надихають надії, але не всі мрії відбивають реальність. Звіряйте ідеалістичні пориви з практичними обмеженнями. Дотримуйтесь води. Вода шукає шлях найменшого опору, огинаючи перешкоди, а не зустрічаючись з ними безпосередньо. Якщо пряма течія упирається в стіну, шукайте альтернативні шляхи. Тож цієї осені лише попередній перегляд. Точний тригон Юпітера та Сатурна відбудеться тричі у двадцять шостому та двадцять сьомому роках, тридцять першого серпня двадцять шостого року, третього квітня двадцять сьомого року та одинадцятого липня двадцять сьомого року. На той час Юпітер перейде до Лева, а Сатурн до Овна, тому тригон перейде з водних знаків у вогняні. Вогонь швидший за воду, він спекотніший, сухіший і активніший. І зміни, які починаються цієї осені в емоційному, міжособистому та адаптивному режимах, продовжать прискорюватися у двадцять шостому та двадцять сьомому роках з посиленням жару, напористості та сили. І наступна центральна точка циклу Юпітер-Сатурн посідає опозицію і вимагатиме активного вибору та осмислення всього, що сталося під час цієї осені. Тож прискорення змін, руйнування структур і рухи, які зароджуються, сходяться в цьому великому водному тригоні. І розташування планет розкриває та прискорює вже існуючі закономірності.
Насіння, посіяне у двадцятому — двадцять перших роках, видиме зростання в двадцять третьому році, подолання криз двадцять четвертого — двадцять п'ятого років – це все веде до якнайшвидшого досягнення результатів. І зверніть увагу на те, що буде відбуватися до кінця грудня двадцять п'ятого року. Ці стрімкі події закладають основу для всього, що буде відбуватися у двадцять шостому році. Тож, це плідний час для всіх нас, час, коли варто поєднувати інтуїцію зі сміливими діями, незалежно від знаку зодіака. І прислухайтеся до своєї інтуїції і не бійтеся робити сміливі кроки. Це ідеальний час, щоб посіяти насіння майбутнього успіху, який принесе матеріальні плоди в майбутньому. Бажаю всім успіху та плідної роботи! Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!